Тисяча шістсот вісімдесят п'ятого року, двадцять першого березня, в маленькому німецькому містечку Айзенах народився майбутній композитор Йоганн Себастьян Бах. Він був восьмою і наймолодшою дитиною скрипаля Йоганна Амвросія. Багато століть сім'я Бахів були відомими музикантами по всьому світу. Не винятком був і Йоганн Себастьян. В п'ять років в нього з'явилася перша скрипка, яку подарував його батько. Йоганн швидко навчився на ній грати, і музика стала невід'ємною частиною його життя. Маленький скрипаль мав дуже гарний голос, тому співав у хорі міської школи. На жаль, безтурботне дитинство хлопчика швидко закінчилося. В десять років Йоганн став сиротою. Ним та його братом почав опікуватися їхній старший брат Йоганн Христоф, який був органістом у містечку Ордруф. Невдовзі старший брат почав їх навчати грі на органі та клавірі. Йоганна молодшого був прекрасний слух. Він вмів відтворювати мелодії, які чув лише один раз у своєму житті. У Йоганна Христофа була шафа, в якій були різні твори відомих композиторів того часу. Але ця шафа була закрита. Але якось Йоганн зміг дістати ключ від неї, після чого він потайки кожну ніч переписував ноти при місячному світлі, і через це у хлопчика погіршувався зір. Цікавий факт, що Себастьян написав свій перший твір у п'ятнадцять років. У тисяча сімсотому році Себастьян переїжджає до Люнебурга. Саме до цього міста належать і перші композиторські твори Баха. Це були твори для органа і клавіра. Після багатьох посад в провінційних містах Тюрингії композитор отримує місце придворного музиканта у герцога Веймарського тисяча сімсот восьмого року. Бах облаштовується у Веймарі, де проводить дев'ять років. Паралельно працює також міським органістом. У тисяча сімсот сімнадцятому році Йоганн Себастьян Бах їде у Кетен, де пише в основному клавірну та оркестрову музику. Цікаво, що Бах перший почав писати концертні твори для клавіру. Вони були написані за зразком до скрипкових. У Кетені Бах написав перший том «Добре темперований клавір», скорочено Д Т К.
У тисяча сімсот двадцять третьому році Йоганн переїжджає вже у Лейпциг, де живе до кінця свого життя. Він стає музичним директором усіх церков міста, стежачи за особовим складом музикантів і співаків, спостерігаючи за їх навчанням, признаючи необхідні до виконання твори і виконуючи багато інших обов'язків. Творчість Йоганна Себастьяна Баха тисяча шістсот вісімдесят п'ятий по тисяча сімсот п'ятдесятий стало завершальним етапом музичної культури бароко. У його творах дивовижним чином поєднувалися основні досягнення попередніх епох: мистецтво поліфонії німецьких органістів, гомофонний стиль італійської опери та французької танцювальної музики. Бах написав за своє життя понад тисячу музичних творів і в основному пише прелюдії, поліфонії, фуги, токати та фантазії. І саме в тисяча сімсот сорок четвертому році пише другий том Д Т К. Наприкінці тисяча сімсот сорокових років здоров'я Баха погіршилося, особливо турбувала різка втрата зору. За десять днів до смерті Бах начебто прозрів, проте це тривало недовго. Незважаючи на старання лікарів, помер двадцять восьмого липня тисяча сімсот п'ятдесятого року. Можливою причиною смерті композитора є ускладнення після операції. Хоч і за своє життя Йоганн Себастьян Бах не був досить заможною і відомою людиною, але тільки після його смерті про нього дізнався увесь світ. Його твори грають і дорослі, і малі, згадуючи його і його історію.